Це не просто робота, це покликання, це місія любити наших пацієнтів, вкладати свої душі та серця, щоб ви були здоровими. Це щоденна праця і відповідальність за людей, які довірили нам своє здоров'я. Ми – сімейні лікарі, ваша найперша та найближча ланка допомоги, точка входу до медичної системи. Ми фахівці широкого профілю. Наша кваліфікація дозволяє лікувати більшість захворювань та супроводжувати пацієнта від народження та протягом усього життя. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми щодня намагаємось ставати кращими, відкриваємо нові заклади, ремонтуємо вже існуючі, покращуємо умови перебування пацієнтів та їх комфорт, враховуємо потреби різних соціальних груп, інвестуємо у нове обладнання, впроваджуємо сучасні методи лікування та діагностики, навчаємось та обмінюємось досвідом. Запрошуємо укласти декларацію із лікарями Снятинського центру первинно-медико-санітарної допомоги. Ви можете нам довіряти. Ваша віра в лікаря – найцінніші ліки.